Velvet in the night is mine.
Усім величезний привіт у новому відео. Сьогодні я прийшла в магазин Second Hand, сорок п'ять гривень за кілограм. Це останній день завозу. Я вже знайшла а, футболку чоловічу, яка заважила дванадцять гривень від Hugo Boss, і побачила ще не одну футболочку цього бренду. Я здивована, що так багато. Е, від однієї людини, мабуть, одного розміру було багато футболок від Hugo Boss, і їх ніхто не забрав. І хочу додати, що а, два тижні продавався цей товар, не один тиждень, а було розтягнуто на два тижні в зв'язку з святами. Ла Мартіна – це теж преміальний, дорогий досить бренд. Чоловічих футболок багато і ще і таких дорогих брендів. Тому я сподіваюся, що жіночі те, що залишилося, хоча надії дуже мало. Сумки я подивилася, там навіть, в принципі, не було що дивитися. Таке сміття собі. А, ну, не сподіваюся, тому що товар продавався два тижні і сьогодні останній день. Маю величезне бажання знайти щось цікаве. Я шукаю преміальні бренди, люксові бренди, якийсь такий хороший вінтаж. Покупців досить є, а товару якби теж ще немало, хоча два тижні продавався. Вінтажний джемпер від Benetton, це італійський бренд, є дві плямочки, невеликий такий трішки залюблений, але в цілому такий цікавий, якість дуже хороша. Така в'язка ще від Benetton знайшла ось такий, це вже більш сучасний, просто класика. В'язаний кардиган, рукавчики реглан в ідеальному стані, хороший склад змішаний. Я ось так гортаю по рейлам речі, вже досить часу провела, поки що якби не густо. Но я стараюся, я передивляюся кожну річ і немає такого рецепту, що ти прийдеш в магазин або вам хтось скаже адрес, ви прийдете і вас там щось буде чекати. Ні, це все залежить від завозу. Італійський бренд, це недорогий був бренд. Ще побачила ось таку куртку, і це досить, досить дорогий бренд, це нідерландський бренд жіночого одягу, який спеціалізується на розкішному та функціональному верхньому одязі, заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ціни просто досить високі, навіть зі знижками. Цей бренд називається Greenstone, мені відомий, я люблю цей бренд, але речі досить рідко я знаходила від цього бренду. Можливо, за весь час я десь четвертий раз знайшла річ цього бренду, тому що ніхто не має такого великого бажання розставатися з речами, за які заплатив досить дорого. Куртка класна, крута, можна навіть сказати, але немає гудзиків. Ну, це можна поправити, гудзики можна пришити, в цілому вона ідеальний стан, лише немає гудзиків.
Ну, це не мій розмір. А ще від мого улюбленого бренду французького Comptoir de Cotonnier, теж, до речі, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а парка вкорочена в ідеальному стані. Я її залишила. От зараз я трішки думаю, можливо, можна було би її все ж таки забрати, цю курточку, бо вона копійки заважить. А бренд досить дорогий. Так, верхнього одягу залишається досить. Від Hugo Boss неочікувано такий подовжений кардиган з костюмної тканини. Класика, елегантний досить, не знищений. Видно навіть по бірочці, що він там носився досить мало, змішаний склад, досить непоганий, але це малесенький розмір, а я навпаки би хотіла, щоб річ була оверсайз, ну, тобто його залишила. Від Марко Поло було досить сьогодні речей немало. Можливо, я вже десь п'яту річ витягую від Марко Поло. А ще від Стефанелі, це італійський бренд, теж досить дорогий, такий тренч, вкорочений, поясочок не загубився, такий полегшений літній варіант в пісочному кольорі. Теж мені, в принципі, сподобався. Можливо, тканина така має бути мнута. Коли я зайшла на їхній сайт, то ще раз переконалася, що речі варті для покупок, варто їх розглядати для себе, тому що ціни в середньому від ста євро, а верхній одяг сто п'ятдесят — двісті євро. А ще ось таке пальто від бренду Marcona, це німецька марка жіночого одягу преміум класу, відома насамперед своїм якісним верхнім одягом, і це елегантний стриманий позачасовий дизайн цього пальта. Ну, сподобалося, але це не мій розмір, я би його, звичайно, напевне, забрала, якби це був мій розмір, така важка класика. Але якщо добре обіграти, то можна навіть і з джинсами носити, і з чимось сучасненьким. Так, ось цікава знахідка, а це недорогий бренд, але це твідовий жакет, і твід я досить люблю в стилі Chanel. Це Combi World, це німецький бренд між преміум і мас-маркетом. На різних сайтах різниця інформація. В ящику між шарфами я побачила шовкову річ, потягнулася до неї, побачила, що це дійсно сто відсотків шовк, а це від швейцарського бренду Nile, який заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Побачила, що це подовжена блуза, як туніка. Нагадую, що цей бренд вартий уваги, ціни досить високі на офіційному сайті, в швейцарських франках. Середня ціна сто — сто п'ятдесят швейцарських франків коштує річ, і ця блуза мінімум сто швейцарських франків коштує, що я знайшла. Ну так і вона якби і блуза, і як туніка А, потрібно приміряти, щоб зрозуміти. І заважила лише одну гривню сорок чотири копійки. Я вже давно не знаходила речі, які важать гривню. Гривня і сорок чотири копійки. Далі я знову пошукала між шарфами ще якісь знахідки, нічого такого не було. Вінтажний непоганий шарф, ніби саржевий шовк. Я ще передивляюся, покупці приходять і додається їх, тому що кожен шукає щось цікаве. Це якби навіть трішки такий релакс від всяких таких проблем життєвих, можна відволіктися. А ще цей непоганий, ну він такий теж глибока класика, класичний, але відчувається, що там є в складі шовк. Я витягнула ось таку хустину, величезна хустина з ланцюгами Animal Print, і в руках відчула, що це натуральний шовк, а штучний інтелект показав, що це може бути хустка від Versace. Шов Рауль, впевнена, що це натуральний шовк, як саржевий шовк, ось така знахідка неочікувано. дві гривні сорок три копійки, хустка має затяжки. Не знаю, чи я буду її брати, але якби і хочеться. Більше я нічого такого вартого уваги не знайшла. Зараз роздумую над цією хустиною, бо має затяжки. Ще ось такий непоганий шарф. Так, взуття не густо, непогані босоніжки. Коркова устілка – це натуральна шкіра під рептилію. Вказано, що верх шкіра, і всередині шкіра теж дуже милі босоніжки, але це не мій розмір. Ще ось такі, ну дуже вони вже класичні і а, видно, що вони знищені. Сподобалися ще такі шльопанці, легесенькі в ідеальному стані, теж великий на мене розмір. Ці босоніжки були заношені, я додивилася, але вже взяла їх в руки. Ось такі непогані від Тамаріс, теж натуральна шкіра, високі підбори. Оці мені сподобалися шльопанці, легесенькі, натуральна шкіра з металевим декором, і на одному із сайтів показало, що це український бренд. Я знову повернулася до верхнього одягу, тому що його було досить багато. Сподобався оксамитовий жакет, такий болотяно-зелений колір, але не було жодної бірочки, і я його залишила. Від Кароль, це французький преміальний бренд, мені теж дуже подобається, лонг в ідеальному стані. Якщо мені підходить, то я беру речі цього бренду двісті п'ятдесят євро, двісті дев'яносто євро коштує річ цього бренду, і цей бренд досить рідко попадається в секонді, а лонг в новому стані, але це не мій розмір.
Дуже жаль залишати хороші речі, навіть якщо вони не мого розміру, потім жалкуєш. Ось так, коли я гортала, побачила від Madeline і сто відсотків кашемір, я просто стала вкопана, я не зрозуміла, що таке робиться. Останній день, два тижні товар продавався, але ззаду зашито. І я подумаю про цей джем, про цей джемпер-кардиган. І заважив він десять гривень сорок чотири копійки. Ну, він має дефект, він зашитий на спинці. Ще мені сподобався ось такий гольф від Бертоні, від Манор, від преміального бренду з натурального льону, подовжений джемпер, знизу комбінований тканиною. Знову Маделайн, базовий просто джемпер і ще такий пуховичок від Шарле Вогле, це німецький або швейцарський бренд, можу помилятися тут. Легесенький пуховик в досить непоганому стані від Nile, ось такий джемпер в ідеальному стані. Це швейцарський бренд, вже другу річ я сьогодні знайшла, і в складі льон, бавовна, а досить непоганий цей джемпер заважив дванадцять гривень п'ятнадцять копійок, і я пішла дивитися блузи. Я переглядаю блузи вже довший час, поки що нічого, багато великих розмірів. Від Левик теж великий розмір, на дотик як натуральний шовк. Великих розмірів більше, як на мій погляд, хороших речей. Знову блуза, дорогий німецький бренд, але розмір на мене завеликий. Ще мені сподобалася футболочка від Кос. Теж неочікувано, що вона дожила до останнього дня, але під рукавами має жовтизну, ніхто не хотів з цим бавитися. І я не знаю, від Ralph Lauren з чорною етикеткою це вже вінтаж, вважається ця блуза, це нижча лінійка була від кутюр. Я перегортаю футболки, задоволена знахідкою від Ralph Lauren, досить неочікувано було знайти такий топ з Вказано, що на той момент виготовлялося з італійських самих кращих матеріалів. Це нижча лінійка від кутюр. Так, ось такі джинси мені сподобалися. Це від бренду Zara, а вони прямого крою, але понизу мали вже такі сильні потертості. Хоча можна було би їх обрізати, але якби була потреба дуже в джинсах, а в мене їх вдосталь, тому я їх залишаю. Ще ось так гортаю. Джинсів багато дійсно. А, но хочеться щось таке знайти, щоб от дійсно розумів, що ти хочеш придбати цю річ. Так, я вже відклала трішки речей. А, думаю, чи брати мені від Ralph Lauren ось цей топ. Думаю, що він на мене буде добрий, буде добре тягнутися. Від італійського преміального бренду знайшла блузу. Це бренд Dixie, досить дорогий бренд. На офіційному сайті речі коштують сто сорок п'ять, сто сімдесят, сто п'ятдесят євро. І ця блуза не виняток, вона базова, класична, така поза часом. Можна було би її теж придбати. Ще одна цікава знахідка, досить неординарна, така навіть трішки футуристична, з великими плечиками. Це вже вінтаж, мабуть, хоча зараз багато будинків моди повертаються саме до таких моделей з такими плечиками об'ємними. Над цією блузою я теж думаю, вона мені досить сподобалася, мінімалістична, верх льон, а знизу сатинова тканина, но все не забереш, хочу лише пару речей забрати. Так, я знову повернулася до джинсів, тому що я нічого не знайшла поки що на низ. А якщо не знайду, то так і буде, все не забереш, вже вкотре я повторююся, тому що важливо, щоб не набрати речей забагато. Від Armani джинси побачила оригінальні джинси, видно, наскільки вони якісно виконані, наскільки тут увага до деталей, те, що оригінал тут сумніву немає, такі рівні строчки, оця фурнітура, етикеточки. Все мені сподобалося, боюся, що вони будуть дуже слім, дуже вузенькі на мене, хоча розмір це мій. Лейбл з натуральної шкіри, теж акуратно так вишито по лейблу, вісімнадцять гривень вони заважили ці джинсики, вони завужені, мають бокові розрізи на блискавках, ще ось тут Armani написано, просто шедевральні джинси за копійки.
А, так, ще дві пари джинсів я знайшла. Цей бренд мені відомий. Це John Jeans, американський бренд і досить дорогий. Якість теж досить висока, ну навіть видно через екран, що високої якості. І якщо би був мій розмір, можна було би їх придбати. І на них ціна фантастична, на речі цього бренду в середньому сто п'ятдесят — двісті доларів коштує річ, а джинси коштують в середньому двісті доларів. Це немало, двісті доларів за джинси. Тобто можна такі унікальні речі знаходити в секондах, тому я і ходжу. І від бренду Crix ще, теж досить відомий бренд, незвичні моделі джинсів, видно, що якість висока. Так, ще погортаю чуть-чуть. Ну, видно, що перебраний за два тижні товар добре перебрали, але тим не менше я здивована, що я знаходжу ще люксові, просто важкий люкс, не те, що преміум. Ця спідниця вінтажна мені теж дуже сподобалася. Такий оксамит, глибоко чорний, збоку зав'язується на стрічки, такі сатинові. Цей бренд вже вінтажний, джі три тисячі, це бренд дев'яностих, і зараз цей бренд не продукує товари, його, ну, вже якби цього бренду немає, але спідниця теж поза часом класика. Прекрасний склад, бавовна з еластаном, гузики такі. Від Uniqlo я повернулася в чоловічий відділ, деколи я знаходжу там жіночі речі, але поки що нічого не знайшла. Ще такі цікаві чоловічі штани, Італія, і це стовідсоткова вовна, а ну, вона великі на мене. Можна було би і чоловічі якісь класні штани собі купити, такі прямі, широкі, і було би супер, але це великий розмір, не моя історія. Я ще трішки погортала чоловічий одяг з надією знайти щось для себе, але так в чоловічому сьогодні я нічого і не знайшла. Вибрала речей я сьогодні небагато, на сімдесят гривень.
Every look, a crown I wear. Luxury is in the air. Midnight elegance I shine. Every move is redefined. Power dressed in satin tone.
I walk the night, I walk alone. You go. You go.
Я забрала лише шість речей, заплатила сімдесят гривень, і річ мені обійшлася одинадцять гривень шістдесят шість копійок. Я забрала все ж таки цю хустину, вона заважила буквально копійки, дві гривні там. Велика хустка, ось це натуральний шовк і шов руль, а вона лише має багато затяжок. Від Ralph Lauren. Преміальна лінійка, на це вже вінтаж, забрала ось цей топ, трикотаж із тканини виріз. Ще сюди би підійшли ось ці джинси від Armani Jeans, але вони на мене досить впритик, мабуть. Не знаю, чи я буду собі їх залишати. Хоча це оригінальні джинси, і вони мені дуже подобаються, і разом з цим топом було би саме то. Мені сподобалося, як вони виконані, наскільки ідеально, вишивка ідеальна на лейблі Armani Jeans на шкіряному. Ще мені сподобалася ось ця туніка дома, коли я вже її попрала, розпрасувала, побачила, що вона досить подовжена, що це туніка і можна її носити поверх якоїсь речі, можна на пляж просто по купальнику, яскрава досить, і це натуральний шовк заважив гривню, гривню з копійкою. Цей джемпер на повсякденно я взяла від Nile, сподіваюся, що він буде на мене добре. В складі льон, плечі приспущені, такі трішки оверсайз. І цей жакет я взяла, тому що твід а, вже який рік в моді. Жакети з твіду досить дорого коштують, а тут мені такий варіант підвернувся буквально за копійки. Новий жакет, ще всередині нині є бірочка, а видно, що він новесенький, що його не носили, можливо, одягли просто буквально раз-два там. Зараз деякі речі я приміряю.
Ці дві речі мені теж підійшли. Туніку я буду брати на відпочинок на море з натурального шовку. Джинси, можливо, я буду носити літом під кеди, можливо, я ще трішки похудаю або комусь подарую. Чи можна крутий лакшері образ створювати з речами секонд-хенду? Можна їх навіть поєднувати з якимись своїми речами, чи з мас-маркету, чи з люкс-брендами. Ви можете собі купляти речі і в других магазинах, але ще поєднувати свої речі з знахідками секонд-хенд, з вінтажними речами. Тобто, так, як я сьогодні зробила, мені вдалося знайти в останній день завозу хустину. Я боюсь, що вона дійсно від Versace. Штучний інтелект розпізнав саме цю хустку з колекції Versace, саржевого шовку. Доповнив мій образ цей топ від Ralph Lauren. Це преміальна лінійка в самому Ralph Lauren, але зараз вона вже не випускається. Це йшла лінійка нижче від кутюр з італійських матеріалів, з тканин, тобто такий топ мені сподобався, це вже історія, це вже архівна річ. І доповнив ще образ в стилі Chanel жакет з твідом. Це недорогий бренд, мас-маркет практично, але він прекрасної якості, він з бірочкою, ну і такий стиль, тобто Chanel. Я свій образ доповнила окулярами оригінальними від Versace. Це подарунок мого чоловіка, коли ми подорожували, ми в бутіку Мілану придбали ось ці окуляри від Versace. Вони мені дуже дорогі як спогад, і що вони оригінальні, я їх дуже люблю, ціную, це подарунок мого чоловіка. Також доповнила я свій образ парфумами Chanel номер п'ять, теж подарунок мого <laughs> чоловіка, який мене час від часу балує такими подарунками. І а, використала помаду Chanel, а, яку я вже сама собі купила.
Ось джинси на мені з секонд-хенду, це колишні мої знахідки. Черевики-козаки теж з секонду, дорогого іспанського бренду. Ви могли бачити у відео в моїх знахідках. Тобто все можливо, все реально і дуже цікаво понурюватися в такий світ знахідок. Це така пригода, це щось таке нагадує мені, як шукали колись золото. Золотошукачі, вони тішилися, як знаходили шматочок золота. Також в мене теж таке відчуття емоційне, коли я знаходжу річ, коли я знайшла ось цей топ і від Ralph Lauren. <laughs> Ну, я дуже була здивована такою знахідкою. Також джинси від Armani, які, ну, вони на мене добрі, але такий трішки якби був вульгарний виглядав стиль, і я вже не хотіла у відео їх демонструвати, вони мені, мене занадто обтягнули. І шовкова блуза подовжена від Nile теж мені підходить, але вона напівпрозора, і вона підійде мені по купальнику десь на відпочинку. Буде саме то, або можна її поєднати широкими штанами палаццо, з льону, наприклад, чи шовку, і а, по топу взяти оту туніку. А, такі сьогодні були <laughs> знахідки. Ось такий був випуск. Якщо він вам сподобався, ну чи не сподобався, не всім все може подобатися, всі у нас різні смаки, але все ж таки поділіться своїми враженнями в коментарях. Про побачене у відео. Чекаю вас, всіх люблю, ціную дуже всіх моїх глядачів, обіймаю вас всіх міцно-міцно. До зустрічі!